Вітаю, шановні глядачі. <clears throat> Зараз я хочу подивитися питання полонені. Чи є якісь перешкоди, що заважає визволити наших людей, українців із російського полону? Які є перешкоди? Вдасться врятувати наших військових. Тут іде жуткий <clears throat> такий залякування. Проте вдасться визволити всіх наших військових полонених, всіх людей, бо е, ну, використовують як шантаж. Погрози, погрози. Проте буде така сильна людина в світі, яка змусить ворога повернути всіх полонених. От, це дуже добре. І оці погрози — це все тільки шантаж. Це єдиний такий момент, що використовує Росія, заперечую, бо вона несе втрати великі. Ну, тут заперечую повністю. Заперечую, це все. Їм необхідні полонені. Без полонених в них взагалі тоді не мають вони вагомого такого, ну, це як такий важіль. Тоді все зміниться. Перекриваю весь негатив. Отак. <clears throat> Заперечую весь негатив. Заперечую повністю весь негатив. Заперечую, заперечую, заперечую. Відкриваю шляхи всім полоненим українцям, що у російському полоні, відкриті дороги на повернення.
до України. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи дороги на повернення до України. Дорогу відкриваю. Більше нема жодних перешкод. Прошу вищі сили, допоможіть повернути наших людей в Україну з російського полону, і жінок, і дітей. Усіх людей. Буде так. І про тих, що відомо, де знаходяться, і невідомо, де знаходяться. Шляхи відкриваю. Буде так. І прошу, перекриваю вищі сили, заберіть із, ой, із голови у Путіна, що, що він не віддає полонених. Віддає полонених, звільняє повністю, обмінюються полонені. Відкриваються всі шляхи для обміну. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи дороги на звільнення полонених з російського полону українців, жінок і дітей, і цивільних, і військових людей, всіх. Абсолютно відкриваються всі шляхи, нема жодної перешкоди. Прошу захисту для полонених від агресії, від тортури і знущань. У російському полоні більше не мають вони такої плану, змоги агресивно ставитися до людей. Буде так, буде так, буде так. Та повернуться всі люди до своїх домівок в Україну. Буде так. Буде все сказане здійснено. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, янголів, охоронців. Прошу, звільніть людей, врятувати наших людей. Дякую за увагу.